Подивіться, який мороз на, на листі. Все біло, біло, біло. Дуже-дуже холодно. Вітер дуже холодний. Ну і, звичайно, переміна температури. Тепло, холод, тепло, холод. Ну і, звичайно, щось у повітрі літає не, не те, що потрібно. А знаєте чому? Насморки почалися дуже скоро. Горло посідали. Даже у мене тепер з самого ранку вже горло сівше. Хоча я не п'ю ніяку воду холодну, ні газовану. Ну все дуже печально. Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні у нас двадцять восьме листопада. Подивіться, що у нас в лісі. Білий коверець. Зима, друзі, зима. Тепер п'ять градусів морозу. Йдемо провіряти місця, йдемо подивитися, чи є гриби. Було дуже-дуже багато снігу, тому не вийшло йти. Тому що заходиш у ліс, а там п'ятнадцять сантиметрів снігу, і розумієш, що плюс мороз, і треба ходити з якоюсь лопатою, щоб вигортати сніг. Не буду затримувати. Прориваємося по снігах ось цих до гори, на наші береги, де наші є гриби. І будемо вже дивитися там, перевіряти, що і як відбувається в лісі. Так що приємного перегляду. Хто є, всім приємного апетиту, готуйте чайок і починаємо наші зимні пошуки білих грибів. Друзі, ура! Походив і знайшов гриб. Ха-ха. Ой, такий корінчик, такий собі не дуже-дуже. Бачите, м'ягосенький. Шапочка замерзла повністю. Прям якщо взяти так постукати, то вона льодяна. В общем, дивіться, який сніг у лісі. Все біло, біло, біло. Сніг дуже замерзлий, дуже-дуже. Такий ходиш, то прям, прям відчувається холод той. Ну і в общем, перший гриб наш. Не знаю, чи послідній, але Тепер пів дев'ятої ранку. Вже ми походили, ну, більше півгодини по лісі самому. В общем, ось такий красень нас зустрів. Холодно, але вони, як бачите, ще є. І надія є, що починає. Ну що ж, довго ми не ходили. Земля промерзла, але гриба ми знайшли знову. О, це файний. А це да. О, це да. Це красень. Це навіть комар ще не заховався, його аж вітер здуває. Тікає в тепло. Ну, в общем, другий гриб. А так, шановні, гриби є в лісі. Не сидіть вдома, йдіть збирайте. Це жарт. Так, ось і третій гриб. Попробую я кинути його, чи він там реально його взагалі витягнути чи ні. Не витягувався. Ні, ну це вже, це вже щось похоже на хорошого гриба. Кращого з тих. Ось така красота. Тверденький. Дивіться, він, бачите, навіть не примерзлий, тому що він захований десь був в землі. І у нас виходить ось така красота тепер. Тут берег голий. Мороз є десь місцями так, що ще білий-білий. А місцями вже навіть прогрілося. Так що третій гриб є. Збив гриба. В листі не було виднося. Няшечка така маленький. Цікаво. І ось тут ще один є. Також невеличкі мохові грибики. Ну і виходить, у нас п'ять грибів, а це вже дуже багато для такої погоди і ну і для цього часу. Так, тут щось замерзле. Получається, гриб догори ногами пішов, шапка вниз, корінь догори.
О, ось іще один. Ні, ну, непогано. Бачите, ця частина геть промерзла. Вона аж така стекляна, що від води промерзала, набиралася вологості, далі замерзала, ось вона відмерзла так. Ну і у нас міняється картина. Отак. Да-да-да. Да-да-да. Це зима, друзі, це зима. Дивіться, який уже підгнивший, дуже водявий, промерзлий. Ну, гриб. Так, ще одного в листі знайшов. Морозяному листі, дивіться, все біле-біле. Ой, ось тут захований. Корінь, бачите, великий, а ну вилазь. Скільки тебе там є? І какавулька. Просто кавулечка-кавулька. Чудеса просто. Ну і ще один захований. Не очікували сьогодні, звичайно, знайти стільки грибів. Ну це просто... А це самий-самий, напевно, гарний. Дивіться, він такий по контуру красивий, ніжечка така свіженький прям. Темна шапочка. Да, це, це хорошенький. Хорошенький грибок. А сонечко так пригріває. А, така красота, тепленько стає. Хоча морозний вітер дує. Але сонечко пригріло. Подивіться на що. Ой-ой-ой-ой-ой. Та що мене чекало? Що там мене чекало? Чекайте, аж не хочу фокусувати. Ой, ну що це за гриб?
Свіженький, дивіться. М'ягонький, волога ніжечка, дивіться, яка свіжий, свіжий. Ви представляєте, ну шапка замерзла повністю. Це льодяна. Все в льодові. Але гриб є просто шедевр осінньої і зимньої природи. Я лише сижу та й думаю, десь би хотілося в снігу самому знайти, а тут десь якраз сніг. Тут, а дивіться, який гриб. Ну як вам? І це означає, що люди не ходять в ліс тепер. Холодно, дивіться. Як біленько, це файно, файно. А тепер такий грибик прямо на снігу. Де у нас збільшилося? Збільшилося, дивіться. Ще навіть не чистив нічого. Холодно. Пізніше почистю. Ну ось і, друзі, попався ще один. Да. Замерзлий. В льодові. Але гриб є гриб. Ну все рівно красиві, дуже, дуже красиві сьогодні гриби. Не очікував я, звичайно, тому що мороз, ще ти сніг, ну снігу було достатньо багато. Я думав, що вже земля замерзне. І думав сьогоднішній похід закінчувати, ну і сезон завершувати. А виходить, що ми не будемо. Ми ще чекаємо тепла і ще одної партії грибів. Будемо старатися знайти самими останніми, тому що гриби нас будуть чекати. Не очікував я побачити ще разового гриба. На виході вже. Є така грибничка. Активно. Ну, красунчик. Правда, красунчик м'ягосенький, але дуже гарний. Прям дуже гарний. І це такий середнячок, не сильно й великий і не маленький. Білий грибок. Красивенький, красивенький. Ну що ж, друзі, сьогоднішній похід приходить до свого завершення. Сьогодні, напоминаю, двадцять восьме листопада, мінус п'ять, і ми знайшли чотирнадцять білих грибів. Я дуже задоволений сьогоднішнім походом, тому що я не очікував таких грибів, так як раніше ми назбирували набагато менше, а в такий мороз і плюс п'ятнадцять сантиметрів снігу було. І після цього вони такі виростають, це просто якесь чудо.
Ось вони усі у мене в корзинки. А я йду додому відігріватися, тому що дуже холодно, міміка лиця замерзла. І вже неохота ходити навіть. Тому не прощаюся з вами надовго. Як ви зрозуміли, я закінчувати сезон ще сьогодні не буду, тому що скоро ми підемо знову шукати білі гриби. Лиш чутенька потепліє, і ми будемо уже тут, на цьому місці, в лісі. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами був Селянин, до зустрічі і пока-пока.